Вже навіть королівські особи, весь світ, скажімо так, успішних людей намагається відходити від класики в повній мірі і переходять на кежуал, тому що бачать, що все ж таки світ рухається і хочуть йти в ногу, скажімо так, з часом. Тому я теж вас закликаю не вдягати повністю в класичному стилі, а все ж таки додавати якоїсь родзинки, додавати з інших стилів елементи, якісь більш легкі, такі динамічні, для того, щоб ваш образ виглядав сучасним, для того, щоб ваш образ не був занадто стриманим і строгим, для того, щоб ваш образ був молодим, яскравим.